Крутезна моделька від Team Associated, ось такий Monster Van. Просто крутезна виглядає сам зовнішній вигляд цієї моделі. І класна штука — це те, що він іде в повному комплекті, одразу зібраний з акумулятором 7,4 вольт, 850 мАч, зарядний пристрій, ось така стяжка для акумулятора, пульт керування, звичайно, інструкція та каталог запчастин, тому що це машинки, які дійсно можуть і ремонтуватись, дороблятись, обслуговуватись на 100%. Ось така коробочка, подивіться, як це все виглядає. Якщо там десь для подарунку, то це взагалі супер топ. Тут по особливостям, тут по просто візуалу самої коробочки. Далі по машинці є ось такий корпус. Корпус має додатково ще класну річ, це те, що тут встановлені фари. Подивіться, є передні фари, є задні фари. Для них треба просто встановити діоди. Діоди з коробки вони не йдуть в комплекті, але їх можна встановити і буде у вас підсвіточка. На відеоглядах також саме є такі модельки, які вже з підсвіткою виглядають взагалі крутяшно. Ось такі монстрячі колеса величезні, диски, ось такі хромовані, теж виглядає дуже і дуже класно. Не знаю, чи передасть камера це, але виглядають дійсно вони класно. По ходовці металеві тяги. Ось тут знизу маслонаповнені амортизатори з регулятором жорсткості пружини. І ось такі, подивіться, знизу є такі відбійники, такі от опори, які не дають дуже великому ходу амортизатора. Отут спереді накручена гаєчка, тут така підвісочка більш така жорсткіша. Тут м'якіша, без накрутки, але можна робити як вам зручно. Далі колекторний мотор 380 класу, ну і загалом колекторна система. Рама шасі, вона металева, ця пластина металева, тяги металеві. Ось так, по ходовці такі длиннючі тяги. Два моста, повний привід, величезні колеса. Ну, загалом таке шасі монстряче, з якими, в принципі, тут вже знайомі. І ось так працює ну, колеса. Серво. Ага, металеві, бачите, металеві там є вали в мостах, тобто тут сам корпус моста, він пластиковий, але там, бачите, самі комплектуючі вже цього моста вже йдуть металеві.
Ось так цікаво вони зробили. Ось така моделька, повний комплект. Класно, це те, що вона готова до використання, нічого не треба, ну, крім пальчикових батарейок в пульт, але це, ну, така річ, що її можна взяти в будь-якому магазині. От. А самі такі речі, що вона вже зібрана, що вона йде з акумулятором, зарядкою і в зборі, ну, це просто клас. Дістали з коробки і поїхали. Ну, а свою думку пишіть в коментарях.